одинадцятого липня до Африки з аеропорту Львів відбула перша група наших миротворців. Так розпочалася чергова сімнадцята ротація п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України в Ліберії.
Там всього на сьогоднішній день одинадцять вертольотів в ліберійському, вот этому загоні п'ятдесят шостому. Доставляють їх літаками, в основному русланами. Чотири вертольоти ми грузимо в літак, і він спокійно доставляє туди свій вантаж. Наші вертольоти показують себе от в тих умовах жаркого клімату, які на сьогоднішній день є Ліберія, дуже добре, тобто практично серйозних відмов за весь цей період не було у нас.
Першим рейсом вилетіли близько ста авіаторів. Більшість миротворців вже не раз побували на африканському континенті. Відтак авіатори страху чи невпевненості не відчувають.
Зараз в Ліберії стабільна ситуація. В Ліберії. Нестабільна ситуація на кордоні з Кот-д'Івуаром. І зараз наші вертольотчики виконують завдання по стабілізації, контролю, доставки вантажів, спостерігачів. В зв'язку з відсутністю транспортної мережі в країні дуже користується великий спрос на наші вертольоти. Як, як транспортних засобів перевезення, доставки вантажів, лікарств, фахівців медичного забезпечення використовується наш вертольотний загін.
У день вильоту до аеропорту Львів прибув і керівник інформаційного відділу Духовного управління мусульман України шейх Рустам Гафурі. Він зустрівся з військовими, аби ще раз нагадати про особливості спілкування з людьми, які сповідують іслам. З січня дві тисячі четвертого року наші авіатори виконують миротворчі завдання в Ліберії. Військовослужбовці порахували, що за цей час вони налітали в африканському небі більше сорока трьох тисяч годин, перевезли сто сімдесят п'ять тисяч пасажирів та понад шість тисяч тонн вантажу. Наразі ООН не збирається відмовлятись від послуг українських миротворців в цій країні, тож чимало важливих завдань у них ще попереду.